Привіт, малята! Мене звати Катруся. І сьогоднішню зустріч мені б хотілося почати поетичними рядками. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Дітки, розкажіть мені, що ви вважаєте своєю батьківщиною? Так, Україну. Адже це країна, в якій ми народилися і живемо. Це наш рідний край. Батьківщина велика й неозора, багата й мальовнича. У ній дуже багато сіл, селищ, містечок та великих міст. Але серед них є тільки одне місто, для нас найближче та найдорожче. Яке це місто, діти? Правильно, це Херсон. Саме це місто відоме вам змалку. В ньому ви з'явилися на світ, і перше, що ви побачили, коли були маленькі, це куточок нашого рідного міста, його вулиці, будинки та людей. Наше рідне місто Херсон. А ми мешканці Херсону, тобто хто ми? Правильно, херсонці. Як ви вважаєте, наше місто велике? Так, звичайно. Адже Херсон – багатонаселене місто, в ньому мешкає багато жителів. Це обласний центр та одне з міст України. У нашого міста є свій герб, який складається з таких елементів. На лазурному тлі у формі щита у верхній половині розміщена брама Херсонської фортеці жовто-золотистого кольору, символізує гостинність міста, яке завжди відкрите для друзів, а в давні часи служило в'їздом до фортеці. Цей символ притаманний тільки місту Херсон і подібного немає. Нижче під брамою розташовані направлені лапами вниз перехрещені якорі золотистого кольору, торговий та військовий, а також прапор. Посередині прапора зображено герб міста. Білий колір означає чистоту та щирість, а синій – велич водних просторів. А тепер давайте виконаємо вправу. Я буду розпочинати речення, а ви його продовжувати, щоб утворилися речення пояснення. Наше місто південне.
тому що воно розташоване на півдні України. Наше місто багатонаселене, тому що в ньому проживає багато людей. Наше місто зелене, тому що в ньому є багато парків, скверів та зелених насаджень. Наше місто студентське, тому що тут проживає багато студентів. Наше місто чисте, тому що ми дбаємо про чистоту його вулиць та парків. Наше місто найкраще, тому що воно для нас рідне, це наша мала батьківщина. Вирушаючи в дорогу, мандруючи землями України або світу, ви пам'ятатимете ті місця своєї малої батьківщини, де ви любили бувати, адже місто дитинства залишається для людини рідним назавжди. А нам вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!